Всім привіт! Сьогодні буду проводити заміну пильника супорта. Приготував отакі інструменти, зняв колесо. В польових умовах отакий ремкомплект купував, тому що сам пильник не продається окремо, тільки ремкомплектом. Отакі ключі потрібні. 13-15. Отакий ключ для зводки поршня супорта. Тепер знімаємо супорт, відкручуємо дві направляйки. Якщо прокручується, отут ключ на 15. Держимо, там відкручуємо. Отакі болтики два. Машина Skoda A5. Так, знімаємо супорт тормозний. Колодки ще в нормі. Просто порвався пильник, його треба замінити. Міняти буду в польових умовах. Ось видно на камеру порваний пильник. Отакий новий пильник. Він туди заходив в паз. Треба витягнути поршень, щоб його туди вставити. Так його не вставиш і не заміниш. Треба тільки витягувати поршень. Оцей тормозний.
Треба взяти якісь зажими і проти часової стрілки його викручувати потихеньку. Тяжкувато йде. Так, почти вийшов. Завчасно треба приготувати якусь посудину, тому що коли знімемо поршень, потече тормозна рідина. Вон уже булькає. Отак, все, поршень витягли. Знімаємо пильник рваний цей. І отуди в паз будемо вставляти новий. Обережно так викруткою поправляємо, щоб він туди впригнув.
Беремо тепер ключ для утоплювання поршня і утоплюємо поршень на місце. Поршень наживився. Тепер ставимо нормально ключ і утоплюємо його повністю. Отака у нас заміна в польових умовах. Бистро і скоренько.
Поршень утопили на своє місце. Тепер збираємо назад, ставимо супорт, колодки і будемо прокачувати тормозну систему. Зараз все покажу, самі все побачите, як воно робиться. Отаким чином в польових умовах можна замінити пильник і не потрібно їздити на СТО, якщо є інструменти. Так, тепер прокачуємо тормозну систему. Спочатку перевіряємо тормозний бачок. Якщо мало рідини тормозної, доливаємо. Треба відкрутити кришку. Приготував, зробив отаку бутилку, ставив туди шлангу. Всі бутилки так можна і доливати в бачок. Нічого ніде не розільється. Шлангу вставили, бутилку придавили трішки і все.
Все, рідини додали. Одягаємо ключик, одягаємо шлангочку. Для прокачки потрібно дві людини. Одна людина качає тормозну педаль в салоні, а друга спускає тут воздух із системи. Так, накачали педальку до упору. Відкриваємо тут. Все, пішла рідина в бутилку, і он видно, воздух бутилки сходить. Тепер затягуємо. І так качаємо ще до тих пір, поки не буде в бутилки сходити воздух. Воздух прекратився, переходимо тоді на інше колесо. Видно, в бутилці ще трішки є воздуху. Схема прокачки тормозної системи по любому авто. Від бачка беремо саме дальнє колесо, це праве заднє, потім ліве заднє, праве переднє і ліве переднє в останню чергу. Отак прокачується тормозна система любого авто. Було корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарного настрою, мирного неба. Всім пока.